Все, всім привіт, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами я, Mark seventeen. Сьогодні ми будемо їхати на ось такому довгому-довгому вантажному потязі, який називається мій улюблений Е П один М номер шістсот вісімнадцять. Ну, просто ми будемо проїжджати просто класичний залізничний переїзд, нічого такого тут немає. Але я вирішив про це зняти відео. Тому сьогодні ми їдемо на такому поїзді і проїжджаємо залізничний переїзд. Так, відкриваємо вікно, бо я тут зварився вже. Так, свистимо. Можна відправлятись. Їхати нам два кілометри, недовго. Цей поїзд дуже красивий, як на мене, і швидкісний, до речі. Але у нього свисток, той гудок, він якийсь, його не сильно чути. Ну, в кабіні його краще чути, бо в кабіні, типу, ти нічого не чуєш, але оце як він ду-ду-ду, оце зараз чуєте? Ла-ла-ла, чи як то, ну ду-ду-ду-ду-ду, оце. Ха-ха-ха, чи як це назвати, коротше, як це, який це звук, я точно не знаю, оцей звук це проблематично. Так. Щитки у нас не вмикаються, все прекрасно. А чого у нас щитки не вмикаються? М? Так, подаємо сигнал. Я з кабіни ледве чую. Ну так гудить. Так. Вже нам кілометр до переїзду. Так. Відео коротеньке, але стільки, але скільки вагонів і як швидко їде. Так.
Внимание! Переезд.
Переїзд. Так. А це що там таке, це вантажівка? А! У, що це таке було? Що? Oh my God. О, Я збив вантажівку, яку, мабуть, б'є ще один поїзд, який вже звідти буде їхати. Так, треба, чекайте, я буду зараз доводити, що я не спеціально то збив. Зараз, чекайте. Ось я, підписники, вже це довів. І мені можна їхати, але. Ні, ну це. Це капець. Добре. Все, всім до побачення, мої любі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення.